Які надав прокурор, його також немає в додатках до заперечення на скаргу про скасування підозри. Як бачається із наданих стороні захисту матеріалів, які обґрунтуються підозра Дудіну, в матеріалах кримінального провадження відсутні будь-які документи, які б доводили факт того, що Мікацем, командуючим Об'єднаних сил армії «Схід», подавалась хоч якась інформація щодо підпорядкування керівника структурного підрозділу Служби безпеки України утворюваному угрупуванню військ Харків або штабу оборони, і що Дудін з ним був ознайомлений. Слід зазначити, що на Дудіна покладався обов'язок з виконання своїх функцій, передбачених законом України не тільки на місто Харків, і на усю Харківську область, а саме відсутні будь-які документи, з якими був би ознайомлений Дудін з цього приводу, і можна було достовірно констатувати той факт, що Дудін РЕП дійсно знав про те, що підпорядковується своїй діяльності штабу оборони міста Харків. Також у зазначеній підозрі постійно зазначається про оперативне управління Дудіним, тобто, що останній до когось перейшов в оперативне управління. Слід звернути увагу суду, що діюче законодавство і законні підзаконні акти не мають юридичного визначення щодо самого юридичного терміну, його об'єму, визначення словосполучення «оперативне управління», що воно взагалі означає. Окрім того, необхідно звернути увагу суду на той факт, що в оскарженій підозрі зазначається, що Дудін мав попередити про залишення міста командуючого угрупування Харків Гущенка, який в свою чергу прямо підпорядковується командуючому військ оперативного командування «Схід» генерал-майору Мікацу. Після отримання наказу від голови СБ України Баканова про необхідність вирушити до міста Києва для здійснення його оборони, Дудін попередив про це командувача військ оперативного командування «Схід» генерал-майора Мікаца, про що останній прямо стверджує у своїх допитах. Допит також буду просити долучити до матеріалів справи. У своїх допитах. Як повідомляло суду раніше, бойове розпорядження, відповідно до якого угруповання військ Харків утворено 25.04. Тобто до цієї дати даного угрупування військ взагалі не існувало. Допитаний як свідок командувач військ оперативного командування «Схід» генерал-майор Мікац чітко зазначає, що жодних вказівок не давав і надавати не міг, оскільки у нього були відсутні такі повноваження. Це також зазначено в його протоколі допиту. Окрім того, Окрім того, в своєму допиті Мікац стверджує, що Дудін повідомив його про те, що на виконання вказівки Глави Служби безпеки він разом із спецпідрозділом А відбуває до міста Києва для здійснення його оборони. Тобто було повідомлено вище керівництво командування «Схід» про те, що Дудін від'їжджає до міста Києва. Нагадую, що Мікац являється командувачем військ оперативного командування «Схід», до складу якого входить Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Харківська область. І навіть він вказує на те, що не мав жодних повноважень давати вказівки керівнику Служби безпеки України в Харківській області. Позиція командуючого Мікаца в даному випадку чітко відображає норму закону України про Службу безпеки України, в якому статтею 9 передбачено, що систему Служби безпеки України складають Центральне управління Служби безпеки України і підпорядковані йому регіональні органи. Статтею 13 Закону України про Службу безпеки України передбачено, що голова Служби безпеки здійснює керівництво всією Службою безпеки. Тобто для Дудіна, як керівника регіонального органу Служби безпеки Харківського регіону, безпосереднім керівником є голова Служби безпеки України, а не керівник оборони міста Харків. Тим більше, що сфера діяльності Дудіна розповсюджувалась на весь регіон, а не одне конкретне місто. Факт перебування Дудіна і виконання їм завдання керівництва СБУ з 26.02.22 підтверджується фотографіями із датою і геолокацією, що він дійсно перебував у місті Києві. Також буду просити долучити це до матеріалів справи. Факт того, що вже 02.03.22 Дудін перебував у місті Харків і про це було відомо керівництву області, також підтверджується фотознімками з геолокацією та присутніми на знімках керівників області, заступника губернатора, командуючих по обороні міста Харкова. Також буду просити долучити їх до матеріалів справи. Також необхідно звернути увагу суду на кваліфікацію дій Дудіна. Сторона обвинувачення наполягає на тому, що Дудін своїми умисними діями, які виразилися у самовільному залишенні місця служби без поважних причин, вчиненого в умовах воєнного стану військовослужбовцем, крім строкової служби, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України. Разом з цим необхідно звернути увагу на той факт, що диспозиція частини 5 статті 407 прописана не конкретно, а саме стороною обвинувачення із тексту диспозиції виключено словосполучення, яке позбавляє Дудіна на здійснення його гарантованого Конституцією України права на захист. Так, частина 5 статті 407 дослівно звучить наступним чином. Самовільне залишення військової частини або місця служби А також нез'явлення вчасно на службу без поважних причин, вчинених в умовах воєнного стану або бойової обстановки, вчинених особами, зазначеними в частинах першої або другої цієї статті. Слід звернути увагу, що це саме в редакції від 19 Кримінального кодексу від 19.08.22 року, оскільки в 22 грудня 2022 року там в цю статтю вже були внесені інші зміни. Таким чином, частина 5 статті 407 нас відсилає до частини 2 цієї ж статті, в якій зазначено, що самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцям, крім строкової служби, а також незаявлення його вчасно на службу без поважних причин тривалістю понад 10 діб, але не більше місяця, або хоч і менше 10 діб, але більше 3 діб, вчинені повторно шляхом руху тягнуть наступне кримінальне покарання. Як казав колега щодо аналізу, Кримінальний кодекс визначає час, протягом якого відлучення, самовільне відлучення вважається таким. Тобто йде посилання на конкретну прив'язку до часу відсутності військовослужбовця в певній частині. Як бачається з матеріалів справи, Дудін виконував наказ свого безпосереднього керівника Служби безпеки України, здійснював оборону міста Києва протягом 4 діб, після чого, отримавши наказ за додатковий боєкомплект, вирушив до міста Харків, до якого прибув вже 01.03.23 року, 22 року. Враховуючи викладене, прошу суд задовольнити скаргу колеги, скасувати повідомлення про підозру Дудіну за частиною 1 статті 109, частини 5 статті 407 Кримінального кодексу України і звільнити останнього з-під варти зали суду. Пояснення прошу долучити до матеріалів справи. Також прошу долучити до матеріалів справи перелік документів, на які я посилався. Саме бойове розпорядження про створення угрупування військ Харків, відповідь командувача Схід Мікас, протокол допиту Мікас, фотографії з геолокаціями про перебування Дудіна в Києві і місті Харкові.
Ставиться на обговорення клопотання сторони захисту адвоката Ганна щодо приєднання до справи вказаних документів. Будь ласка, думка інших захисників.
Захисник Глотов повністю підтримує. Прошу долучити.
Захисник Доманський повністю підтримує, прошу долучити.
Адвокат Кожевніков, прошу підтримати.
Повністю підтримую ці дані і фотографії, покази, повністю підтверджують те, що так, да.
Просите приєднати, так? Сідайте, будь ласка, прокурор.
Я не заперечую, ваша честь.
Вислухавши думку учасників судового процесу, слідчий суддя на місці ухвалив задовольнити клопотання сторони захисту адвоката Мендрина приєднати до матеріалів справи письмові пояснення, а також копію протоколу допиту свідка від 20.07.22, копію фотокопію фотографії. Так, якісь остання сторінка висновку, щось я не зовсім зрозуміла. Висновки з оцінювання обстановки.
Це бойове розпорядження.
Це бойове розпорядження, на яке я посилався про створення угруповання військ.
Ага. Просто воно взагалі ні.
Це стандартний.
Ага.
Це стандартна форма.
Зрозуміло. Це копія бойового розпорядження. Оцінка буде надана в судовому рішенні. Крім того, повертається абсолютно аналогічний примірник, який вже подавався вашим колегою. Це лист за підписом генерал-майора Мікаца, що не будемо засоряти матеріали провадження.
Я зрозумів.
Будь ласка, інший захисник Доманський.
Дякую, пане суд. Я не буду повторювати те, що казали мої колеги, повністю їх підтримую. Хотів би звернути увагу пану суду на наступні обставини. Ну, по-перше, мені в ході таку трошки відійду, те, що завжди в мене постає одне питання, як члена КДК Київської області, при час складання кваліфікаційних іспитів, особливо до прокурорів і слідчих, в мене є завжди питання, що таке склад злочину? І у разі, якщо відсутнє одна з складових злочину, чи є злочин взагалі? Так? Тобто, якщо ми візьмемо теоретичний підход до статті 111, то ми з вами зможемо розглянути про те, що даний злочин передбачає можливість його об'єктивної сторони. Що з об'єктивної сторони повинно визначатися? Ну, тобто, це є перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або період збройного конфлікту, шпигунство і надання іноземній державі, іноземних організацій або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності. Тобто, якщо ми візьмемо з вами підозру, яку оскаржується, то ми побачимо, що даних обставин не зазначається, а зазначається виключно інше. Це на сторінці 16 підозри, що в подальшому точно не встановлено досудовому розслідуванню час, але не пізніше 10 години, ТТТ, об'єктивно оцінюючи малоймовірність успішного збройного супротиву, Опору воєнізованих підрозділів України, в тому числі на території Харківської області, розраховуючи на поблажливе та лояльне ставлення до себе зі сторони окупаційної влади Російської Федерації, за власної ініціативи вирішив вчинити дії, направлені на заподіяння шкоди на обороноздатності і державній безпеці України, в тому числі на території Харківської області, тим самим фактично надав вказаній державі її представникам допомогу. В чому допомогу? В думках, що це зазначив, що він хотів чогось зробити. В подальшому, якщо ми з вами візьмемо той реєстр, витяг з єдиного реєстру досудового розслідування, ми бачимо, що там є певні статті, там 109, 425, 111, тобто і 407. Ми розуміємо, що завжди є певні посилання для того, щоб формулювалось певне, чи є склад злочину, чи ні, там вони фігурують на підставі тих же самих допиту свідків, які зазначають, якщо ми проаналізувати всі допити свідків, які додаються до і надані безпосередньо суду сторони обвинувачення, то ми побачимо з вами те, що, по-перше, вони різняться. Різняться в тому, що вони суперечать один одному. По-друге, вони містять в собі однакові синтетичні висловлювання, які вказують, що деякі з них взагалі зроблені однією і ті ж самою особою. І на підтвердження цього, Верховного суду, я можу навіть звернути увагу, що в дійсності підтверджується про те, що дані свідчення є сфабриковані та мають такий характер сценарію, за яким воно відбувається. Це хотів би звернути увагу Верховного суду <clears throat> на безпосередньо допит свідка Синєгубова. Зокрема, від 11 серпня 2022 року, я був про це Верховний суд відкритий, щоб я не був голословний, і також звернув увагу слідчого судді на це, ми з вами побачимо, що під час, зокрема, це раз, два, три, чотири, п'ять, п'ята, шоста сторінка даного допиту, де на друге питання на цій сторінці визначається бажана відповідь. Тобто, фактично, в проєкті було, а потім забули прибрати. І фактично, що таке бажана відповідь? Тобто, це ми розуміємо, що заздалегідь заготовлена сценарій, заготовочка, яку в подальшому починають використовувати і підписує той же самий свідок під цими всіма моментами. Тобто, фактично, всі ці моменти зазначаються, що все, що зазначають, ну це і в інших допитах, це яскраво, який там безпосередньо зазначається.
Я перепрошую, хвилиночку, я перепрошую, шановні присутні, а на якій підставі ви знімаєте покази?
Да.
Ні, не можна. Тим більше, зважаючи на те, які тут відомості взагалі ви слухаєте.
Да, моїх.
Ніхто не просив про закритий розгляд, немає питань.
Є певні особи, які допущені, вони акредитовані, а всі інші, все, на що ви маєте право, тихенько сидіти і слухати, і все. Будь ласка, продовжуйте.
Дякую, пане суд. Тому сумніви в тому, що дане свідчення є дійсності свідченням, які надавалися особи, воно у сторони захисту є, і вони обґрунтовуються тим, що фактично воно і підтверджується в тому розбіжностях тих свідчень, які надають сторони. Як завжди, є дрібниця, на якій побудовується завжди все, і як є три речі, які не можна приховати. Ну, один із східних пророків казав, що не можна приховати місяць і сонце на небі та правду. Вона завжди знайде вихід на поверхню. Оце таким чином воно і виходить на поверхню, що в дійсності це є заздалегідь продуманий сценарій щодо тих же самих виступів, які зазначають. <coughs> Хочу звернути увагу пану суду, що в дійсності людина висунути певні підозри в певних статтях. Да? Тобто, якщо ми спочатку візьмемо 109, яку ще порушили по факту в квітні місяці, і якщо зважаючи на те, що зазначено, те, що я вам зазначив про те, що ж було об'єктивною стороною, то звертаю увагу пану суду, що мій підзахисний, починаючи з 24 лютого, а точніше ще з 23 лютого, вчиняв певні дії, про що вказуються свідки, яких допитано під час даного щодо обороноздатність Харківської області. Разом з Збройними силами України він став пліч-опліч. Да, він роздав зброю в Харківській області, і всі чекали, деякі особи, які безпосередньо допитувалися, які в той час були в метро та казали, треба домовлятися. Чекали, мабуть, вони. Але мій підзахисний, він роздав зброю, він став пліч-опліч для захисту населення Харківської області і не дав можливість захопити Харківську область та місто Харків, на яку зажадали на той момент російська сторона. Тому що навіть в своїх промовах декілька разів міністр закордонних справ Ерефії зазначав, що помилявся про Харків, що він теж захоплений. Проте він ніколи не був захоплений і завдяки діям мого підзахисного в тому числі. Що стосується суб'єктивної і об'єктивної сторони, да, тобто жодних доказів, жодних посилань на те, що об'єктивна сторона є по 111, стороною обвинувачення не наведені. Жодних моментів і свідченнях, які там зазначаються, немає про те, що в дійсності було державна зрада. Вони, якщо ми візьмемо заявника Беккера, яка визначає з самого початку, заяву надавала про те, що нібито в кабінеті і все інше, в подальшому її же, проаналізуємо її же в подальшому допити, то ви побачите, що вони різняться. Так само, як і всі інші різняться. При цьому сторона обвинувачення жодним чином нічого не робить для того, щоб були одночасно допитані сторони і фактично продовжує з часу в час казати про обґрунтованість підозри, нібито вона обґрунтована. Дана підозра нічим не обґрунтована. Посилання про те, що він нібито ухилявся в іншому регіоні, також спростовується і відео з даними, які надали мої колеги, що стосується, що він самовільно покинув частину.
Слушно високоповажний слідчий суддя зазначив, що тут визначаються певні обставини. Так само і певні обставини визначаються щодо певної інформації. Нагадаю, що мій клієнт був на посаді начальника Служби безпеки певного регіону. Відповідно, його посадові обов'язки, як і це визначено в самій безпосередній підозрі, визначається питання щодо державної таємниці, охорони державної таємниці та контррозвідувальної діяльності. До речі, хотів би зазначити, що показники діяльності СБУ Харківської області є передовими по всій Україні. Що стосується з його працівників, жоден не перейшов на бік ворога. Це також є одним із досягнень, які є безпосередньо у особи, якій, до речі, інкримінується, що нібито вона перейшла у бік ворога. І що стосується безпосередньо тих обставин, які я вже зазначав і хотів би підкреслити високоповажного суду, це те, що виконуючи певні накази, а він як працівник, по-перше, Служби безпеки України, підчиняється в першу чергу своїй вертикалі. І отже, фактично ті накази, які надаються, мають гриф, відповідно до якого доступ повинен мати так само, як я, як захисник, так само і прокурор, так само і високоповажний слідчий суддя. Щодо певної інформації, яка надається, вони з грифом, то ми повинні це мати на це доступ. А про що я зазначав мій підзахист під час першого допиту в ДБР, вимагаючи і під час навіть його затримання, зазначаючи, що він як особа, як носій інформації, секретної інформації, таємної інформації, яка має відповідні грифи, вимагав присутність працівника Служби безпеки України, як це вимагає інструкція, як це вимагає закон про охорону державної таємниці. Для того, щоб не було питань і в подальшому йому, а з нього вимагали дай відповідь, дай відповідь, розуміючи, що будь-яка відповідь, яка з вуст мого клієнта прозвучала, в подальшому інкримінувалася як вже розголошення державної таємниці. Тому питань дуже багато, однак я все ж таки хочу зазначити. Я розумію, що багато приділили увагу мої колеги на певні обставини. Я лише на ті основні аспекти, які вважаю, що слідчий суддя повинна розглянути, вирішуючи питання щодо обґрунтованості підозри моєму підзахисному. Зазначити, що безпосередньо діями і поверненням, і продовження дій, Високий суд також звертає увагу на те, що відбулося службове розслідування дій мого підзахисного, і жодних моментів Служби безпеки по службовому розслідуванні не відбулися. Якщо б вони відбулися, я думаю, що сторона обвинувачення в першу чергу би принесла вам результати цього службового розслідування, щоб довести, що мій підзахисний вчинив якісь правопорушення, не дотримуючи присяги і своєї посадової інструкції як працівника, як начальника Служби безпеки України в Харківській області. Жодних цих моментів вони не наводять. Цих моментів немає повідомлення про підозру. А як же так? Чи у нас Служба безпеки України не перевіряла? Перевіряла.
А чому ж тоді вони не знайшли тут свій відображення? Тому що немає підстав. І те, що зараз відбувається, це фактично є сценарний план, відповідно переслідування мого підзахисного. Ким він розроблений, це вже інше питання. Я розумію, що зараз деякі аспекти роблять на те, що є заява голови Служби безпеки України про те, що він особисто спілкувався з суддями щодо державної зради. І те, що судді повинні розуміти, що ми знаходимося в військовому стані і все інше. Проте я знаю безспорно слідчу суддю, знаю Печерський суд, знаю інші суди. Сподіваюся, що дані про оголошення в засобах масової інформації не відповідають дійсності. І все ж таки у нас є правова держава Україна, і ми в першу чергу будемо керуватися законом і імперативністю Кримінально-процесуального кодексу та безпосередності Кримінального кодексу. А отже, якщо немає складу злочину, то не може бути і обґрунтованої підозри. Що стосується інших моментів, як зазначав і мій підзахисний, в подальшому буде теж, я думаю, на це звертати увагу. Проте Високий суд хотів би звернути, що частина 5 статті 407, якщо у людини є наказ безпосереднього керівника, проте накази, як я вже зазначав, мають відповідні гриф. Щоб їх отримати, відповідні має бути доступ до цих наказів. Чи отримали доступ сторона обвинувачення, чи зробили вони запити, чи отримали вони ці моменти.
Андрій Олегович, це залиште стороні обвинувачення.
Можу сказати, що... Але ж ми з вами повинні зараз це виходити, і це те, що маємо.
Ми оцінюємо те, що є.
І тому я стверджую, будь-які сумніви, які є, повинні трактуватися на користь підозрюваного обвинуваченого. Тому прошу Верховний суд задовольнити відповідну скаргу, оскільки фактично немає складів злочину, за які висунути підозри моєму підзахисному. В подальшому ми будемо відстоювати і доводити всі ці вже питання щодо необґрунтованості і все інше. Однак знов-таки кажу, що жодних з цих моментів вони спростовуються навіть тими доказами. Я показав один з примірників того, що дійсно це є фальсифікат, а тих їх багато. Зараз не хочу казати, щоб не могла сторона обвинувачення повиправити всі ті помилки, які вже знайшла сторона захисту. Дякую.
Сідайте, будь ласка, будь ласка, захисник.
Адвокат Кожевнік. Так, я повністю підтримую думку своїх колег. Вважаю, що вказана підозра є необґрунтованою та підлягає скасуванню. Крім того, я хочу звернути вашу увагу на те, що був порушений порядок процесуальний порядок вручення самої підозри. Статтею 278 Кримінального процесуального кодексу України частиною 1 визначено, що повідомлення про підозру вручається в день її складання. Як ми бачимо, повідомлення про підозру було датовано 6 вересня 2022 року, а вручено вже 11 вересня 2022 року. Тобто фактично є грубе порушення порядку вручення їм нашому підзахисному. Крім того, я хочу звернути вашу увагу, що відповідно до вказаної підозри Зазначається, що Дудін Роман Володимирович здійснив певні дії на відсторонення Синєгубова в період часу з 11 до 13:00. Все. Інших якихось там даних, які б вказували на те, що він чинив державну зраду, повідомлення про підозру немає. Крім того, на аркуші справи 21, а саме підозри, зазначено, що у цей час Дудін Роман Володимирович, розуміючи те, що єдиним захищеним каналом урядового зв'язку є канал, що розташований у приміщенні кабінету начальника ХОВА, з метою спотворення уявлення Ставки Верховного Головнокомандуюча про ситуацію в місті Харкові, він надав своїм підлеглим команду про те, щоб вказаний зв'язок був зруйнований і пошкоджений, що його підлеглі нібито і зробили. Мною було здійснено адвокатський запит до Управління Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації в Харківській області, відповідно до якого чітко зазначено, що вузли, об'єкти мережі і системи урядового спеціального зв'язку, які перебували в зоні відповідальності управління Держспецзв'язку в Харківській області, що були розгорнуті в будівлі Харківської обласної державної адміністрації та технічні засоби, встановлені в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації, станом на 24.02.2022 року знаходились в працездатному стані. Можливість проведення селекторних нарад в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації на теперішній час відсутня лише у зв'язку з руйнуванням будівлі внаслідок ракетного удару 1.03.2022 року. Пошкоджень мережі і систем урядового спеціального зв'язку та технічних засобів зв'язку в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації впродовж доби 24.02.2022 року не виявлено. Тобто, навіть вказаний абзац вказує на те, що і вказана відповідь, що відносно нашого клієнта ведеться фальсифікована справа, яка фактично спростовується наданими доказами, які надавали мої колеги, та й доказами, які буду надавати я. Крім того, хочу звернути вашу увагу на те, що в матеріалах справи також присутні відповіді. От зазначається, що Дудін Роман Володимирович зробив певні дії на усунення перешкод в управлінні Харківської області Синєгубовим, тому він не міг видавати певні якісь накази в період часу з 11 по 13 годину. Однак, знову ж таки, в матеріалах справи, яка перебуває в розпорядженні Державного бюро розслідування, є відповідь саме на ім'я територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Полтаві та ДБР у Полтаві. У третьому пункті зазначено, що інформація щодо заподіяння шкоди обороноздатності регіоні у разі тимчасового відсторонення начальника Харківської обласної військової адміністрації від виконання своїх обов'язків у період з 10:30 по 13:00 24.02.22 року, а також у разі відсутності начальника Харківської обласної військової адміністрації на селекторній нараді о 12:00 годині внаслідок його тимчасового відсторонення від виконання покладених на нього обов'язків на даний час в Харківській обласній військовій адміністрації відсутня.
Тобто незрозуміло, як можна інкримінувати дану інформацію і вказувати на те, що дії мого підзахисного якось вплинули на те, що Синєгубов не міг якось впливати на обороноздатність держави. Крім того, мною ж таки знову ж був поданий до Харківської обласної військової адміністрації запит, відповідно до якого мною було фактично отримана ідентична відповідь до тієї відповіді, яка міститься в матеріалах справи. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу на те, що на офіційному телеграм-каналі військово-патріотичної організації «Фрайкор» мається допис, відповідно до якого, я зачитаю його, 24.02, 5 ранку, ракетні удари по Харкову. 6 ранку, командир Фрайкору Георгій Тарасенко отримує зброю в УСБУ Харківській області для патріотів, які готові обороняти місто. 13 година, з цією зброєю зайнята позиція на півночі міста. 27.02. Завдяки їй знищується колона російського спецназу, яка увірвалася в Харків та зайняла 134-ту школу, що розташована за вулицею Шевченка. Якби їм вдалося в ній закріпитися, то один з основних автомобільних шляхопроводів в Салтівку був би перекритий. Тобто доставляти підмогу боєприпаси поранених було б набагато важче. А й сьогодні точилися бої в межі міста з окупованими північними районами, і це тільки перші дні. Служба безпеки України була одним із небагатьох, небагатьох органів, який зберіг дієздатність і в якому можна було отримати оперативну інформацію про те, що відбувається. СБУ в соціальному хаосі налагоджила комунікацію всіх з усіма, щоб запобігти дружньому вогню і створити можливість для грамотної оборони міста. Для чого створила в перші дні на своїй базі координаційний центр. Створювала і узгоджувала плани лінії оборони Харкова, відповідно до яких розгорталися позиції та утворювалися фортифікації міста. Дякуємо Роману Дудіну за те, що